Музика, що твориться тут і тепер, вона повністю інтуїтивна, дуже чуттєва і, що головне, ніколи не буде повторена. Виконавці фрі-джазу або ж імпровізаційного джазу кажуть, що у цій музиці самі почуття та емоції.
Різні інспірації театра, поезії, літератури, ем, кіно, фотографії, і не тільки мистецтва, це просто досвід, так, життєвий. І на виході виходить імпровізаційна музика, тобто е, те, що не передбачено не тільки для глядача, слухача, а для нас самих.
В Ужгороді з імпровізаційним джазом слухачів знайомили контрабасист Марк Токар та саксофоніст Михайло Балог. Маючи кожен свій солідний концертний досвід, разом вони не виступали жодного разу. Тож і спільний виступ врешті вийшов сміливим та повним несподіванок.
Відчуття музикантів один одному має бути настільки сильним, щоб ну, вловлювати взагалі кожний момент. Думати наперед чи не думати, відчувати наперед, куди твій партнер може піти, що ви зараз можете зробити. Це має бути доскональне вивчення його техніки, тобто його можливостей як, як музиканта, своїх можливостей, щоб знати, що, допустимо, зараз ви можете піти туди, потім туди. І це, ця музика, вона просто тебе поглиблює в тотальну таку присутність, ну, в тепер і зараз.
Імпровізаційний фрі-джаз поєднує у собі елементи класичного джазу, року, етномузики різних народів, а також індивідуальне розуміння та сприйняття кожного з цих елементів самим виконавцем. Та точного визначення імпровізаційного джазу немає, як немає і правил його виконання, бо для тих, хто його грає, це більше, ніж просто музика.
Це, це для мене це, це не то, що найцікавіше, це просто я, це моє життя.